На День перемоги у сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі своє свято. сто двадцять строковиків Центру забезпечення службової діяльності Міністерства оборони України і Генерального штабу Збройних сил України урочисто склали присягу на вірність українському народові. На плацу всі як один молоді воїни, а поряд рідні, близькі та знайомі, які приїхали їх привітати. Напутнє слово бійцям сказав і перший заступник міністра оборони України, керівник апарату Петро Мехед.
Ви приймаєте присягу в День Великої Перемоги. Перемоги людства над фашистською нацистською чумою. Ця перемога здобута вашими прадідами, дідами. І я сподіваюся, що ви будете гідними продовжувачами їх традицій.
Благословив на вірну службу та окропив святою водою молодих воїнів і головний військовий священник Київського гарнізону протоієрей отець Тарас Мельник.
Я, Іваницький Іван Володимирович, вступаю на військову службу і урочисто присягаюся українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет та територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та закони України, зберігати державну таємницю. Присягаюсь виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Перед тим, як урочисто промовити такі слова, бійці місяць проходили первинну військову підготовку в цьому навчальному центрі, а вміння крокувати в ногу продемонстрували одразу по закінченню урочистостей. Такий ритуал прийняття військової присяги проведе вже шістнадцятого травня друга черга молодого поповнення.